Ні, пандус цей, чесно, не підходить.
Людина з Ірпеня на візочку в Київ, якщо вона не має власної машини, доїхати не може.
Тут навіть немає за що взяти, щоб туди піднятися.
Міста наші повинні бути безбар'єрними.
Дмитрові 23, і вже майже 2 роки він в інвалідному візку. У березні 2022-го під Бахмутом, захищаючи Україну, отримав важку спинальну травму. Однак не опустив рук і залишається дуже позитивним і оптимістично налаштованим. Активно займається спортом, бере участь у різних змаганнях.
Ну, як то кажуть реабілітологи, це просто нове життя.
Сам хлопець з Гостомеля, але часто буває і в Ірпені. Тому погодився допомогти нам з'ясувати, чи можуть люди з інвалідністю назвати Ірпінь безбар'єрним містом та жити тут активним, повноцінним життям. Почали ми наше дослідження із міської автостанції.
До Києва з Ірпеня ви можете дістатися, якщо без машини?
Ну, разве що якщо своїм ходом на своїх двох колесах.
І все.
Ну да, на автобусі, ну ніяк.
І справді, міські та міжміські маршрутки абсолютно не пристосовані для того, щоб ними користувалися люди на інвалідних візках.
Чи є взагалі в Ірпені маршрутки, у які може заїхати от військовий з інвалідністю?
Нема.
Нема?
Поки нема.
Буває, що приїжджають люди на візочках і просять допомогти заїхати?
Приїжджають, але я не бачу, щоб вони сідали в наші автобуси.
Більше того, на автостанції навіть немає спусків з тротуарів, щоб людина могла принаймні спробувати потрапити в автобус. Дмитро каже, стрибати із таких високих бордюрів дуже ризиковано.
Це дуже, якби, погано для самого візка. Тим, що рама може лопнути, якщо ти неправильно будеш приземлятися, рама просто трісне.
До речі, інвалідний візок Дмитро отримав від держави безкоштовно на 6 років. Якщо його пошкодити, новий доведеться купляти самотужки. Його вартість близько 120 тисяч гривень. Отже, наші маршрутки – це 100% бар'єр для людини у візку. А як щодо залізниці? Прямуємо до підземного переходу, що з'єднує дві частини Ірпеня. Рейки, які прикріплені тут до сходів і начебто мали бути пандусом, виглядають дуже небезпечними.
Я На ньому їздив. Ну, я їздив, виходить, з підтримкою.
Їздили?
Мене ззаді там, виходить, страхували, тому що це, ну, трошки екстремальне, блін.
Мені навіть страшно вас відпускати туди, чесно кажучи.
Воно, виходить, ще як скользко, блін, і тут можна, грубо говоря, не втриматися.
Щоб не ризикувати, але все-таки потрапити на залізничну станцію, нам з Дмитром довелося долати чималий шлях аж до наземного залізничного переходу. Піднятися на гірку із таким нахилом – це ще одне випробування для людини на візку.
Ну, для мене, як для спортсмена, це не важко, але є різні травми, коли, допустим, там може одна рука погано працювати, то есть пальці, да? І от для цієї людини це буде дуже важко. Це треба ж...
Тобто ось такий кут підйому, це складний кут.
Да, да.
Здолати сам перехід через залізничні колії на візку теж складно. І хоч Дмитро це робить швидко і на перший погляд дуже легко, насправді без хорошої фізичної підготовки все буде набагато важче. На шляху до залізничної станції зупиняємося біля одного із пішохідних переходів. Скористатися ним Дмитро не може через високий бордюр.
На нього я не піднімуся, кажу зразу. Спуститися, спущусь, ну не піднімусь.
Прямуємо далі містом, оцінюючи підступи до магазинів та кав'ярень.
Дивіться, ось такий пандус.
Ну, це я б сказав би, ну я краще промовчу, що це, ну,
Це не пандус.
це наподобіє щось пандуса.
Ось у нас ще один пішохідний перехід.
Що з одної сторони, що з іншої він не підходить.
Дмитро мріє, щоб українські міста стали такими ж безбар'єрними, як і європейські. Хлопець проходив реабілітацію в Латвії і бачив, як там все облаштовано на власні очі.
Настолько там було комфортно, по магазинам, абсолютно везде, що даже, ну, чесно, оттуда уезжать не хотілося, блин.
Тобто дійсно безбар'єрний простір, так?
Есть, получается, тоже свої недоработки, но вони гораздо убираються там быстріше, ніж у нас.
Ми на залізничній станції Ірпінь. Щоб піднятися на перон, треба скористатися ось цими сходами. Тут жодного пандусу.
Тут навіть немає за що взяти, щоб можна було навіть з допомогою людини туди піднятися.
Ми звернулися до адміністрації станції. До речі, до квиткових кас теж ведуть сходи. І поцікавилися, як людина на візку може скористатися електричкою. Пані Катерина каже, тільки зі сторонньою допомогою.
З подземного переходу там є пандуси, але теж вони не дуже
Пандуси там
Він не підходить.
підходять, там дуже, дуже різкі.
ніякі, ми не можемо
Да. А сюди не передбачено за те, що тут колії дві низьких ідуть, і тут не передбачено, типу, з техніки безпеки, щоб сюди зробити пандуси, бо дві колії перетинає на візку. Ну, до нас в основному дзвонять, попереджають, що буде інвалід, і тоді ми просимо наших співробітників, щоб допомогли піднятися. Переносимо, да, переносимо, да.
вручну переносити по цих сходах.
Якось були з електрички, знімали так само. Самому нереально, тільки допомога.
А взагалі Укрзалізниця планує щось, не знаєте, в цьому напрямку робити?
Ну, на Київ-Пасажирському, на великих вокзалах вони поробили, все передбачено. А на маленьких станціях проміжних.
Угу. А ми хочемо, щоб і на маленьких було теж все гарно.
Багато пасажирів і пишуть, і скаржаться. Ну, планую, зараз військовий стан.
На жаль, електричкою, як і маршруткою, Дмитро самотужки до Києва дістатися не зможе. Залізниця – ще один величезний бар'єр для людини в інвалідному візку. Далі йдемо на центральну площу міста. І знову вони – високі бордюри. З'їзду немає навіть поруч зі світлофором. Дмитрові доводиться їхати просто по проїжджій частині.
Такий популярний відомий банк, як Приватбанк в Ірпені, доступний для вас? Ви можете тут?
Зовсім недоступний.
Зовсім недоступний.
Там навіть якщо тебе будуть піднімати, то людям, які будуть тебе піднімати, то для них це буде дуже важко.
Потішила міська бібліотека. Її приміщення обладнане зручним пандусом.
Тобто книжки почитати ви можете в Ірпені.
Так.
І заїхати, наприклад, в кав'ярню теж, в принципі, якщо заберуть отой столик.
Стільчик так.
Дмитро, а ЗАГС?
Якщо сильно потрібно буде, то я думаю, дружина <laughs> занесе.
На руках. Я думаю, такого хлопця, як ви, точно занесуть. Але у них, ну, має десь бути якийсь тут підйомчик.
Головне, що подобається, що двері хоча б, ну, якби широкі, вони підходять.
Широкі достатньо. А до речі, щодо дверей, це теж проблема?
Так. Допустим, може бути пандус, да, ну, пандус буде шикарним, а двері будуть узкими, і виходить, ти будеш просто, от, можна подивитися, у мене вже все стерте.
Має великі проблеми із безбар'єрністю і комунальне укриття, що на центральній площі.
Спуститися, так як є перила, то есть це все реально, а от піднятися,
Тобто ні в укриття, ні ремонт взуття зробити важко буде.
Загалом, як з'ясувалося, в Ірпені дуже багато закладів обладнані неправильними пандусами. Наприклад, такими, як у цій кав'ярні.
Друга частина зовсім непідйомна, мені здається.
ну, воно як.
Може, не треба?
Ах, ні, пандус цей, чесно, не підходить.
Спуститися із так званого пандусу наш герой зміг лише з допомогою. А далі ми вирушили до міської ради. Ця, можна сказати, головна будівля у місті далеко не безбар'єрна. Якщо у хол ЦНАПу Дмитро зміг заїхати без проблем, то рухатися далі він уже не зміг.
Дім, якщо вам треба було б до спеціаліста, ви б туди потрапили?
Ну, якби я встав, піднявся, потім підняв би коляску, то так. А на коляскі, ну, к сожалению, я не піднімуся.
І, до речі, туалет теж там.
Говоримо про проблему безбар'єрності міськради та й всього Ірпеня із головним архітектором міста Михайлом Сапоном.
Така проблема, ми вже це проговорювали. Наскільки я знаю, навіть починалася процедура розробки проектної документації щодо пониження бортів і передбачення допустимих ухилів якраз для міської ради. Тобто міська рада має стати, скажімо так, як приклад для того, щоб і підприємці, і соціально відповідальний бізнес, і в тому числі державні установи також рухалися в цьому напрямку.
Я знаю, що в Ірпені ухвалили програму, згідно з якою до 2025 року мали б усунути всі наші бордюри невиїзні, облаштувати пандуси.
Так. Створити безбар'єрний доступ, так.
Що в планах реального?
Відповідно до вказаної програми планується обстеження всіх закладів адміністрування, соціального побуту для того, щоб передбачити можливість якраз доступу так званих маломобільних груп населення, але це безпосередньо вже про доступність всіх.
Програму створення безбар'єрного простору в Ірпінській громаді ухвалили минулого року ще на початку листопада. Відповідно до затвердженого плану заходів, вже у грудні мав початися моніторинг та оцінка ступеню безбар'єрності об'єктів інфраструктури. А 1 березня 2024-го у міськради вже повинен бути реєстр обстежених об'єктів. Андрій Літвинов – один із депутатів, який голосував за цю програму. Він каже, що зараз, наскільки йому відомо, такі роботи ще не ведуться.
Треба це систематизувати, тобто вулиця Шевченка, наприклад, що тут? Площа Шевченка, що тут? Вулиця там Центральна, яка ситуація?
Хто за це відповідає конкретно в міській раді?
Обійтись об'єкти і так далі. Я думаю, що поданням цієї програми був відділ економіки, то вони почнуть це робити. Але врешті-решт це таке багатогранне питання. Тут має бути робоча група і працювати декілька відділів. Бо це стосується архітектури дуже сильно.
Ну, наразі такої робочої групи не створено, наскільки я знаю.
Наразі не створено.
Ви не хочете взяти на себе таку місію, просувати цю програму в Ірпінській міській раді? І не просто її просувати, а робити щось для того, щоб вона все-таки реалізовувалася.
Я не проти, але треба думати про те, щоб Одного депутата тут мало, навіть радника міського голови. Тут має бути консолідована політика в цьому напрямку.
Насправді в міських управлінців є чудовий приклад. Прямо, як то кажуть, під носом. Це відділ пенсійного фонду в Ірпені. Тут облаштовано пандус із правильним ухилом та поручнями на різному рівні, а також є кнопка для виклику працівника.
От ідеально теж зроблено це кнопка виклику для людей в візку. Тобто, щоб їм відчинили двері і так далі.
А давайте перевіримо, вийде хтось чи ні.
Давайте. Я впевнений, що вийде.
До нас вийшли трохи більше, як за хвилину.
Ми перевіряємо, чи працює у вас кнопка виклику для людей.
Працює, ми почули, да, ми побачили.
Працює. Часто звертаються люди на візочках?
Не дуже часто приходять на візочках. У нас є доступний пандус і двері широкі. Вони зазвичай на візочках заїжджають сюди, і ми виходимо до них. Якщо в зал очікування, якщо ж вони не можуть, спеціаліст виходить сюди.
Ірпінський відділ пенсійного фонду входить до 20% інфраструктурних об'єктів в Україні, що є повністю безбар'єрними. Решта, аж 80% є частково безбар'єрними або повністю недоступними для людей на інвалідних візках. Ця статистика прикро вражає. У Київській обласній військовій адміністрації кажуть, що зараз на державному рівні намагаються змінити ці сумні показники і реалізують заходи, передбачені національною стратегією зі створення безбар'єрного простору в Україні.
Для нас це принципово та важливо в першу чергу усунення фізичних бар'єрів, щоб кожна людина змогла користуватись навколишнім простором самостійно, без сторонньої допомоги. У нас була прийнята програма комплексного відновлення території області, і також основним розділом в цій програмі був розділ безбар'єрності. Зокрема, було визначено, що всі проекти нового будівництва, реконструкції або капітального ремонту, дороги і так далі повинні повністю відповідати потребам маломобільних груп.
Однак, поки у сесійних залах лише ухвалюють програми та планують щось робити, на українських вулицях, на жаль, з'являється все більше людей на інвалідних візках. І їх ставатиме ще більше, адже війна триває, і вона безжальна. Створити комфортний безбар'єрний простір для тих, хто віддав своє здоров'я за Україну – це найменше, що можуть зробити громади на знак вдячності для своїх героїв. І діяти треба вже зараз.
Дім, ми з вами побачили, що людям на візку жити нормальним, повноцінним життям в українському місті насправді дуже важко.
Так.
Але щось же ж треба робити. Я бачу, ви дуже оптимістично налаштований, ви дуже спортивна людина. А що робити людям, які не так пристосовані, як ви?
Ну, напевно, як і наші пенсіонери, ходити до влади і питатися змінити нашу владу, либо хоча б те, що потрібно для них. Тобто, ну, це не так легко все, ну, в принципі, якщо стояти завжди на своєму, те, що українці дуже добре роблять, то рано чи пізно це все зміниться.
І займатися спортом, я так розумію, так? Тому що потрібно бути дуже сильним.
І головне не забувати читати книжки.
І книжки читати?
Так, не зря ж в нашій бібліотеці є пандус.
Я вам дуже дякую.
Та нема за що.
Так, ви нас...
Працюємо як то на благо України, українського народу.
Я сподіваюся, що цей народ, заради якого ви працювали, працюєте,
Да, надіюсь, цей народ хоча б не буде паркуватися на інвалідних місцях, бо я, мабуть, почну скоро пробивати їм колеса, блін.
паркуються.
Та паркуються так, і в торгових центрах вроді би охрана стоїть на вулиці, і вона нічого для цього не робить. Тобто тут либо вже треба охранників цих звільняти і набирати тих, які будуть за цим слідкувати, либо, блін, чесно пробивати колеса, щоб потім ці водії задумувалися, куди вони стають.